Чи можна не платити кредит під час війни? Давайте розбиратись разом із юридичним маркетплейсом «Консультант». Формально повністю не платити кредит під час війни не можна. Хоча за прострочені платежі і скасовано штрафні санкції, сам борг доведеться повертати. Згідно із законом, прийнятим на період дії воєнного стану, банки не мають права стягувати штрафи чи пеню за несвоєчасну сплату кредитів. Проте основна сума боргу та нараховані відсотки залишаються чинними. Тому, якщо є можливість продовжувати платити по кредиту, краще це робити. Адже після закінчення війни все одно доведеться повертати всю заборгованість перед банком. Альтернативою може бути оформлення кредитних канікул, які передбачають тимчасову відстрочку платежів. Рішення про надання таких канікул приймає банк. Щоб списати кредит в умовах війни, позичальник має звернутися до банку з офіційною заявою про списання кредиту, надати документи, що підтверджують факт знищення чи пошкодження житла, авто, яке було заставою за цим кредитом, довести, що згадана нерухомість чи транспорт були єдиним у його власності, підтвердити цільове призначення самого кредиту та відсутність заборгованості на початок війни. Лише за умови надання повного пакета підтверджувальних документів банк зможе анулювати заборгованість за кредитним договором. Натомість банк отримує компенсацію коштів від держави. Нагадуємо, що якщо вам необхідна юридична допомога або ж потрібно захистити свої права, звертайтесь в юридичний маркетплейс «Консультант» за посиланням в шапці профілю.